Коли кажете чи пишете «Слава ЗСУ», дуже добре подумайте, тому що ЗСУ воно різне. Є справжні воїни, герої на нулю, добровольці, ті самі м- ФОПи, муляри, токарі, пекарі, які були мобілізовані і бусифіковані, і стоять, і тримають оборону в той час, коли їх не міняють заброньовані мінти, прокурори, СБУшники і мільйони держиморд. А є інша частина ЗСУ, яка вас бусифікує, як ТЦКшники, яка сидить в штабах і все життя ж сиділа і жила за наш рахунок. І це сотні тисяч, сотні тисяч фактично держиморд, які пороху не нюхали, сидять по кабінетах, сиділи по кабінетах, жили за наші з вами податки, отримували навіть квартири, їздили на службових автомобілях. І все, що робили, це марширували на парадах та цокали каблучками перед вищим керівництвом. Вони деякі навіть дослужились до генеральських погонів і отримують зараз уже навіть на пенсії, гарні пенсії, прекрасно себе почувають. Ви розумієте, що ЗСУ воно різне. Це й Міністерство оборони, якому підпорядковуються Збройні Сили України, так? Це чисельні навчальні заклади. І саме головне, це ті, хто нас бусифікують. Якщо до вас ще не прийшли, чи до ваших рідних ті ТЦКшники, то не хвилюйтесь, скоро прийдуть. Зеленський хоче прийняти законодавство, яким створити військову поліцію, яка буде входити без е, перепон у ваші приміщення, у ваші квартири, будинки. Вас будуть просто силою пакувати, як нещодавно зробили в Харкові. В Харкові вон їхав велосипедист, його тупо збили, як, як, як з худобу, і запакували, відвезли. А потім, а потім дали, я вам дам в кінці відео цього, як його затримали, запакували, збили. А потім розказали, що він, виявляється, в розшуку був. Він в розшуку втікав. А то ми не знаємо, що у нас всі, хто за, кого захоче в розшук подати, Т Ц К всі в розшуку. Є якийсь, може, контроль, є якась відповідальність, є якась звітність Т Ц К? Нема ніякого. Фактично є банда в формі ЗСУ. Здебільшого це, ну, якщо оперувати офіційним депутатським запитом, який оприлюднив депутат Безугла, без оцінки зараз її особисто, але вона зробила запит. І на запит отримала відповідь, що більша половина, більше п'ятдесяти відсотків працівників Т Ц К не служили ніколи. Вони поробили собі інвалідність. І вони ЗСУ. Ви розумієте, в яку небезпеку Україна впадає? Ви розумієте, що у нас, ну, по різній статистики, я вже не знаю, якій вірити, бо знову-таки викривлення йде інформація, але більше мільйона триста тисяч зараз, ну, в формі ЗСУ, та. Тому що це мобілізовані, бусифіковані і кадрові військові. А на нулю, на нулю безпосередньо приймають участь в бойових діях, знову-таки, за різними статистичними даними, які різняться. Президент говорить одне, одне, міністр оборони друге, депутати третє.
В формі якісь пропагандони на єдиному марафону четверте. Ну, по середньому кажуть, триста-чотириста тисяч. Хай п'ятсот візьмемо. Скажіть мені, будь ласка, а де вісімсот тисяч? Де ці вісімсот тисяч в формі ЗСУ? В Т Ц К? В рекрутингових центрах? Навчальних центрах? Ви розумієте, що всі вони отримали У Б Д? Якщо Тищенко, Коля Тищенко, цей депутат Верховної Ради, не стидався і казав навіть журналістам, що у нього є У Б Д, бо він закон придумав. Розумієте, що у всіх тих, хто не служили, є У Б Д. І вони всі герої будуть після війни. Вони будуть бравадно розказувати, що вони вас захищали. Ви це усвідомлюєте? Вони будуть мати пільги. А ми будемо мати величезні податки для того, щоб утримувати цих пільговиків. Вони будуть далі жирувати ці кадрові військові. Вони будуть за наш з вами рахунок отримувати собі квартири, машини і ще щось. А справжні воїни – муляри, токарі, пекарі, штукатури, ФОПи, які втратили кінцівки, їм будемо підписувати петицію та і просити, щоб їм протез зробили, або будемо скитатися, донати, щоб вони могли хоча б і принаймні якось існувати. Це вже зараз є, друзі. Уже зараз петиції складаються для того, щоб кінцівку герою, який втратив цю кінцівку на нулі, щоб протез йому дали. А в штабах у них все добре. Вони звання отримують, медальки і будуть отримувати. Розумієте? Яке воно ЗСУ? А може ЗСУ це той офіцер, який застрелив мобілізованого, якого відправив на нуль за те, що той не дав йому дань з тих виплат, які отримують за перебування на нулі, за бої... з бойових так. Ви не знаєте про цей випадок, друзі? Та він нашумівший. Ну і толку, що зараз відкрили провадження. Ворон ворону око не виклює. Друзі, попереду страшні часи. І якщо в нас не відбудеться люстрації, то оці мільйони, мільйон чи більше, в формі ЗСУ будуть розказувати, що вони герої, справжні патріоти, воїни, герої, будуть забудані, забуті, занедбані, закинуті і ще споплюжені. А оце все офіцер'йо, воно буде бравадно марширувати і знову кричати «Путін луйло, провокуйте нас», чи може хтось ще там придумає якесь тупе гасло і будуть нас провокувати знову на небезпеки. Це сьогоднішні реалії і страшне майбутнє, яке в Україні. Тому на цьому фоні е, розуміння вже нашої навіть корумпованої влади, що сімдесят відсотків українців з-за кордону не повернуться, то це ще квіточки. Я думаю, ще виїде, як мінімум, мільйонів п'ять, коли почнуть жити в тих реаліях. Коли ті, хто не воювали, хто сиділи, протирали штани все життя в штабах, в бункерах, будуть вас бик-, на вас бикувати і вас пресувати. Будуть бухати, а ви, давши їм зауваження, будете отримати в пику і нічого не зможете зробити, тому що він типа герой.
Він отримав звання, і ви не докажете, що він не воював. У нього буде таке саме О Б Д, як і в того покаліченого хлопця, якого зараз не міняють на нулі, оці бравадні пихаті ТЦКшники, які в Харкові збивають хлопця, хлопця, який їде на велосипеді, а потім розказують байки про те, що він в розшуку. Та вони захочуть, вони півкраїни зроблять в розшуку. І допоки ми це мовча-, мовчимо і ковтаємо, то ми провокуємо їх на подальші злочини. І коли до вас, за вами прийдуть, уже буде пізно. Ну от я даю в кінці відео, вчорашнє відео, як в Харкові ці браві, пихаті, вгодовані герої, які скоро будуть з пільгами, будуть жити за наш з вами рахунок, отримувати квартири, а нам розказувати, що ми ухилянти, що ми нічого не зробили для перемоги, а вони нас захищали. От їхнє геройство в Харкові. Ну і після того фото, відповідно, пояснення, тупого, наглого, бравадного пояснення керівництва Збройних сил, якому ви кричите «Слава З С У», про те, що це, виявляється, був ухилянт. Це, виявляється, був ухилянт. Ухилянти, друзі, це всі ті професійні військові, які не на нулі, незалежно від знань, від звань. Мені звання їхні до задниці, вони собі їх намалювали, вони не служили, війни до цього не було. І мені військові у мирний час не потрібні, вони мені були потрібні. І я вважав, що я плачу податки на те, що вони захищали в час війни. А так вийшло, що в час війни захищаємо ми з вами, мирні ФОПи, муляри, токарі, пекарі. А вони <laughs> нами поганяють, нас бусифікують, а ще й стріляють, якщо ви мзду не перенесете за перебування на нулі. Випадок в Харкові і тупе пояснення в кінці відео.
У З С У теж є різні люди, і не всі, як ці бики, які пакують в Харкові, і не тільки в Харкові, і в Полтаві, ламають ноги, калічать, вбивають за стінках Т Ц К. Є виключення з правил. Є і генерали, які героїчно показували приклад в перші дні повномасштабного вторгнення, брали енлав. Я пам'ятаю це відео, і хто його знайде, скиньте мені. Тому що таким генералам я готовий віддавати честь і пишатися ними, і віддавати їм шану. На тому відео хтось знімає переляканим голосом, каже: дивіться, це справжній генерал. Він просто бере енлав, виходить і лупе ворожу машину. Такі генерали є, але це одиниці. Скоріш за все, вони вже в могилах або покалічені. А оці дуті пихаті герої, та у нас же Залужний герой, у нас Буданов герой, їм дали героїв за те, що вони прогавили повномасштабний наступ і нам, мало того, втирали, що немає загрози разом з Зеленським. Тому З С У різне. Навчіться називати все своїми іменами. Є герої З С У, є патріоти, є ті, що були на нулі, є справжні воїни, а є держиморди, паразити, яких зараз буде мільйони в тій самій формі З С У. Ну і відповідь в кінці фотографії всім тим, хто мені пише в коментарях вперто: ні, Т Ц К це не З С У. Я дам фотографії з чинного законодавства і визначення. Подивіться, що Т Ц К, хто його формує, хто ним керує, і Міністерство оборони, відповідно, є головним в Збройних силах України, воно, відповідно, керує Збройними силами. Це теж вам відповідь, друзі. Тому дивіться документи і не говоріть дурні. І саме головне, не оперуйте пустими гаслами, які вам просто нав'язали як шаблони. ІПСО. Зелене ІПСО, яке вам промили мізки.